Дефіцитні ліки та екологічно чистий мед з Дніпропетровщини доставили в Житомирський військовий шпиталь волонтери Всеукраїнської громадської організації «Екологічна ліга». Голова організації Тетяна Тимочко каже, в госпіталях є найнеобхідніші ліки, втім дуже часто поранені військові потребують рідкісних препаратів, дістати які доволі проблематично.
Ми закупили ліки, які необхідні Житомирському військовому госпіталю. Причому це ліки є специфічними і не завжди такими, що є в вільному доступі. Ми зверталися до військових лікувальних установ з запитанням, які саме ліки потрібні, і саме ті ліки закупили, яких не вистачає, бо вони є досить дефіцитними. Звичайні ліки, звичайно, є в госпіталі, і вони е, забезпечують людей тим, що є, але є специфічні ліки, яких не вистачає, і ми саме ці закупили ліки.
Окрім дефіцитних медичних препаратів, громадська організація привезла пораненим військовим екологічно чистий мед, який для бійців приготували дніпропетровські волонтери.
І ми хотіли б вам вручити цей мед, це екологічно чистий з Дніпропетровської області. Хай набирає, хай Бог вам допомагає і сили набирайтеся. І дуже вам дякуємо за ту боротьбу, яку ви зробили. За ті, ну, це просто подвиг, який, можливо, в звичайному житті ми ще не можемо цього оцінити. Дуже вам дякуємо.
Громадська організація збирається і надалі допомагати Житомирському військовому шпиталю. Окрім допомоги медикаментами та харчами, волонтери також допомагатимуть військовослужбовцям, які проходять лікування, оформлювати медичні документи.